Якщо ви не доїдаєте білка, ви будете завжди голодною і набирати вагу. Ось такий парадокс. Поділіться в коментарях, чи відчуваєте ви голод ближче до обіду, що вам ніби не вистачає сніданку для того, щоб дотриматися до обіду. Чому так виникає? Зараз розповім. Так влаштований наш мозок, що коли ми не доїдаємо білка, то він не шукає їжу багато більшою кількістю білка, а навпаки, підвищує апетит, щоб ви з тої їжі, яку ви зазвичай споживаєте, могли доотримати норму білка. Але коли ви так робите, ви переїдаєте вуглеводів і таким чином будете набирати вагу. Тому, якщо ви зрозуміли свою ситуацію і бачите, що ви набираєте вагу, не можете схуднути, то давайте більше білка. Прекрасними джерелами білку є м'ясо нежирне, це риба, морепродукти, бобові, також білок з кисломолочних продуктів. Білок взагалі норму його набрати дуже легко, якщо ви будете правильно, збалансовано харчуватися. І таким чином ви будете худнути без обмежень, без дієт, без стресу і без голоду.